Так, вилазь, поки тебе не побачили, бо там вже біжать, біжать, біжать. Як ти?
Хвилююся.
Я теж. Там ще й гостей багато вже.
О, всі приїхали.
Та ще ні, ще далеко не всі. А вже багато.
Ой, божечки.
Так.
Привіт.
Вітаю, вітаю. Як настрій? Заспокоїлась трохи?
Ай, це, здається, ще гірше тільки стало.
Нічого, нічого. Тут саме найважче сказати це так, а потім все то вже таке. То вже тюлька.
О, нічого собі. Хто це тут такий гарний?
<laughs>
О,
Вітаю, вітаю, шановні.
Вітаємо, вітаємо.
Вітаю.
Яка ви сьогодні чудова, як ніколи.
Дякую, дякую.
Так, дуже, дуже, дуже гарно.
Доброго дня, молодята.
О, добре. Та це не мій чоловік,
вітаю, вітаю.
Доброго.
це ось він.
Так, то що, ви готові?
Готові?
Чи ще будете готуватися?
Треба як пластир. Не чекати. Зразу різко, швидко, і все, і кільця.
Ну так, але чи там всі зібралися гості?
А як же ж попереживати трошки, понервувати?
Та ми цілий день нервуємось. Цілий тиждень.
Збираються, ще не всі, я так підозрюю, але ще збираються в процесі. Думаю, ще 5 хвилиночок можна зачекати.
Може, почекаємо трішки.
Чекаємо ще.
Хвилюємось, чекаємо, хвилюємось.
Да, хвилюйтесь, хвилюйтесь. А, містере Генрі, а скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
А, як? Що? Хвилююсь стою.
Ну так міс Елізабет мала готуватися, а ви чого тут робите?
А мені там? Добре.
Та вам все життя її ще терпіти все. Ходімо, містере Генрі, ходімо в іншу кімнату, в іншу кімнату.
А. Давайте.
Вам не треба на неї дивитися. Кажу, життя ще довге, ще встигнете.
Якщо я від інфаркту не помру сьогодні.
Містере Генрі, а ви розкажіть, як це ви наважились?
Та не переживайте, що ви це. Зато думайте про позитив, скільки подарунків.
Виключно.
Забрали?
Угу.
Та не нервуйте ви, що ви це починаєте.
Це не контрольовано, я намагаюся. Так, головне не забути, що казати. Так і...
Я ж надіюсь, ви там, може, на десь на руці там трошки написали, там на всякий випадок.
Та-та. Ну.
Бажаємо успіху. Скоріше обрати капелюх. Бо не хотілося, щоб весілля наше зірвалося із-за того, що Білл Хікок дуже довго капелюх собі обирав. Бо я чим довше чекаю, тим більше шанс інфаркту, розумієш, Фір?
Та, розумію, розумію.
Я вже хочу, щоб все там це відбулося і ото вино, що ти там обіцяв. Воно мені сьогодні, певно, треба, як ніколи.
Та нормально все буде, боже мій.
Та все, та, так.
Що ви? Я, скажімо так, це вже також проходив, тому нормально.
Ти ж хвилювалася.
Так. Я пам'ятаю, так хвилювався так само, як і ви зараз. Це коли я втратив іграшку вночі, таку м'якеньку, там був тигр. Я не міг його знайти.
Угу.
Я хвилювався зараз так само, як і ви зараз. Але знайшов і нормально все було. Бачите, вижив. Ось.
Так ви про іграшку, я думала про весілля, господи.
А, та, ні, ви що?
Боже.
<laughs> Ні, звісно. Я нікого ніколи до вівтаря не водив. Я, ну, був на весіллях дуже багато разів. От, і як гість, і як алкаш, і як, скажімо так, я робив, скажімо так, картини.
Я так.
Тому я то хвилююсь в тому плані, що для мене це перший досвід, як ніяк, і мені дуже приємно, і що ви обрали саме мене, щоб я зміг вас завести.
Гості зараз всі стільчики рознесуть.
Для мене це для мене дуже велика честь і дуже приємно. Я все-таки також хвилююсь, щоб якось... Звісно, мій рівень хвилювання навіть не може порівнятися з вашим, але тим не менш.
Ну, скажу, що коли так сталося, що батько захворів, я думала, кого б попросити, ви перша людина, яка мені прийшла в голову.
Це дуже, це дуже приємно, я цього не забуду. Дякую.
Дякую вам. Взагалі дуже рада, що так сталося, що ми з вами познайомилися і що взагалі ми якось приїхали в ваше чудове містечко, яке тепер і наше.
Так, уже ваше, так.
Так, містере Генрі, все, ходімо.
Що ж, час настав.
З Богом, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
Получається так.
Все, це просто як пластир. Все, взяли. Я поняв. Я розумію, як ви стрес встановлюєте.
Смаженою картоплею.
Я це побачив, я це встиг побачити. Ви, звісно, це зробили швидко, я навіть не помітив, але все-таки помітив.
Сподіваюся, все добре буде.
По-іншому бути не може. Все буде, на цьому побудовано світ. Так, ну що ж, давайте тільки скажу вам ще одне напутствие. Так, уж раз так мені впала честь. Просто розумійте, що проходячи вже цей поріг, вже, скажімо так, це буде вже здійснена ваша ціль, думаю, найголовніша, і вона що за ким найкращим шерифом, напевно, в всесвіті, мені здається. Тому я дуже радий, і я дуже радий за вас, за пана Генрі, що в нього є така майбутня дружина, як ви.
Дякую, дякую, сір. Дуже дякую.
Ну, ходімте після вас. Удачі вам.
Дякую.
Дякую.
Отче преблагий, творче неба і землі, ти казав колись, недобре чоловікові бути самому на землі, і сотворив ти помічницю йому. Чоловіка і жінку створив ти і сказав: ростіть і множтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею. Ти промислом щедрот своїх узаконив чесне подружжя в людях і тайною благодаттю освятив його, щоб прославилося пресвяте ім'я Твоє в людському роді. Ти звелив і поєднав поєднатися в подружнє співжиття до кінця життя нашого на землі, повінчав ти нас сяєнням благовоління Твого. До Тебе припадаємо і Тобі молимося. Володій серцями нашими і наповнюй їх завжди любов'ю один до одного, щоб не було між нами ні сварки, ні гніву, ні образи, але щоб носили ми любовно тягарі один одного і служили один одному на допомогу і утіху, і щоб, шануючи один одного, жили в спокої та чистоті. Дай нам завжди чинити згідно заповідей Твоїх і у всьому виконувати волю Твою, щоб сподобалися ми благословенню Твого тут на землі і осягнули вінець небесної слави. Бо Ти Бог милості і щедрот, і чоловіколюбства, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Дорогі молодята, якщо ви серйозно і молитовно обдумали свій майбутній крок і охоче з благоговінням бажаєте вступити в шлюб, щоб бути єдиними у всьому до смерті, будь ласка, станьте одне навпроти одного поближче. Шановні браття та сестри, шановні молодята, в присутності всемогутнього Бога і зібраних тут свідків я хочу запитати, чи є хто проти цього шлюбу?
Або признавайтесь зараз, або замовкніть навіки. Отже, ніхто проти не висказався. Тому, містер Генрі, чи обіцяєш ти любити, цінувати, поважати міс Елізабет, що стоїть навпроти тебе? Чи обіцяєш ти дбати про неї в хворобах і здоров'ї, в радості та смутку, у доброту та нужді, у молодості та старості? Чи обіцяєш ти бути вірним їй до смерті?
Обіцяю.
Нехай благословить тебе Господь у твоїй твердій обіцянці. Міс Елізабет, в присутності всемогутнього Бога і зібраних тут свідків, чи обіцяєш ти любити, цінувати і поважати містера Генрі, що стоїть навпроти тебе? Чи обіцяєш ти дбати про нього в хворобі та в здоров'ї, в радості та в смутку, в добробуту та нужді, і молодості та старості? Чи обіцяєш ти бути вірною та відданою йому дружиною до смерті?
Обіцяю.
Нехай благословить вас Господь Бог у ваших щирих обіцянках. Союз, в який ви вступаєте, є найніжнішим з усіх людських стосунків. І в книзі Єфесян, саме в Святому Писанні, звучать наступні слова. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу, адже чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистити кропіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плям, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин як власні тіла. А хто любить свою дружину, той і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як Христос церкву, бо ми члени його тіла. Тому чоловік залишить батька і матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву. Тож кожен з нас нехай любить свою дружину, як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Так гласить Святе Писання. Шановні молодята, а тепер обміняйтесь вашими обітницями. Почнемо з містера Генрі.
Так, добре, Елізабет. Обіцяю бути твоїм найкращим другом, підтримувати тебе в усіх твоїх життєвих ситуаціях. Обіцяю дбати про тебе, піклуватися про тебе і дарувати щастя тобі кожен день. Обіцяю бути тобі вірним, відданим і турботливим завжди і назавжди.
Пастор, все. Я закінчив.
Міс Елізабет, тепер ваша обітниця.
Любий Генрі, я дякую тобі за те, ким ти став для мене. За те, що ти наповнюєш моє життя змістом. Ти є моїм найкращим другом, і я обіцяю бути тобі вірною подругою. Обіцяю бути поруч у всіх твоїх мріях і на шляху до них. Обіцяю слухати тебе і розуміти. Обіцяю бути тобі відданою в добрі чи злі. Якщо буде сонце чи дощ, вдень чи вночі. Обіцяю піклуватися про тебе, поважати і берегти тебе. Я обіцяю надихати тебе, радіти разом з тобою і втішати тебе в печалі. Навіть у найтемніші часи я буду світлом і теплом твого життя. І сьогодні я обіцяю кохати тебе завтра і назавжди, навіть якщо наше життя і весь цей світ зміниться.
Горько.
При Творцеві нашому та свідках обітниці були зачитані та почуті. Містере Фір, принесіть, будь ласка, кільця.
Я зараз розплачусь від радості.
Тримайся, тримайся.
Та куди?
Передайте мені, будь ласка, кільця. Сюди підійдіть, будь ласка.
Так.
Дякую, дякую, містере Фір. Можете бути вільні.
Дякую.
Так, молодята.
Так.
А зараз ви маєте обмінятися вашими кільцями. З давніх давен кільце завжди користувалися у важливих подіях. Обручка є символом одруження. Вироблене з дорогоцінного металу, кільце є досконалим колом, яке не має ні початку, ні кінця. Воно означає ваше бажання, наше бажання та Боже бажання, щоб не було кінця вашому щастю та вашій любові у подружньому житті. Воно означає ваше спільне бажання мати нескінченну любов один до одного з Божою допомогою. Тому, перебуваючи разом або в розлуці, нехай ці обручки будуть постійним нагадуванням вам про обіцянку, яку ви даєте сьогодні. Містере Генрі, беріть обручку.
Давайте. Так. Цим кільцем я запечатую свою обіцянку бути люблячим і вірним чоловіком. Бог мій свідок.
Міс Елізабет, візьміть, будь ласка, обручку.
Цим кільцем я запечатаю свою обіцянку бути люблячою вірною дружиною. Бог мій свідок.
Вручаючи та приймаючи ці кільця як символ безмежного кохання, чистоти, відданості та посвячення, ви з'єднуєтесь у шлюбний союз. Ваші урочисті обітниці відображені цим символом і словом Божим назавжди. Як слуга Божий. Ой, Господи, як слуга Божий, владою, даною мені Богом, я оголошую вас чоловіком і дружиною, єдиних у меті, намірі і щасливому житті. Що Бог поєднував, людина нехай не розлучає. Засвідчить свій союз поцілунком.
Нарешті горько.
У.
Слава Горько.
Гірко, гірко.
Дорогі друзі, брати та сестри, дозвольте вам представити Елізабет та Генрі Ліндери, законно поєднаних чоловіка та дружину. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спілкування Святого Духа нехай перебуває з усіма вами. Запрошую всіх гостей привітати молодих з їхнім чудовим рішенням.
Фух.
<laughs>
Нарешті.
Вітання, вітання.
Дякую, дякую. Ну, якось колючно все одно, аж підборіддя чухається.
Але гарно.
Ну так, гарно.
Ну, можемо повторити швиденько. Там уявимо ля-ля-ля, пастор щось розповідає.
Ля-ля-ля, так, ля-ля-ля.
Ля-ля-ля, знов ля-ля-ля.
<laughs>
Так, я згоден.
Я також згодна. Там наче було ще ля-ля-ля після.
Точно, я забувся.
<laughs> А потім вітаємо Ліндерів.
Нас.
Так. <laughs> У-у-у. Всі такі, всі аплодують. І ми такі вже майже при смерті, при інфаркті, але щасливі, що ля-ля-ля. Дивись, там, здається, ще банан є.
Я думав, Браун всі з'їв.
Виходить, що ні. Пригодиться.